Сьогодні пропоную тобі послухати історію про курей, котрі беруть відпустку. Але особливим моментом сьогодні буде те, що ти можеш слухати, а також читати цю історію спочатку українською мовою, а потім англійською. Слухай/читай два-три рази, скільки потрібно, щоб в один момент ти відчув чи відчула, що повністю розумієш історію англійською мовою. Як кури беруть вихідний. Автор Tara B. На фермі фермера Тіма мало сходити сонце. Честер Чікен розбудила корів своєю важливою новиною. Кури сьогодні беруть відпустку, сказала Честер Чікен. Це дійсно так? Сказала корова Дейзі. Який особливий випадок? Цього тижня ми надто багато працювали, сказала Честер. Ви зробили відпустку? Запитала Дейзі. Так, цього тижня ми знесли десять яєць, сказала Честер, а нас лише п'ятеро. Дейзі посміхнулася і кивнула головою. Десять – це багато яєць на п'ять курей. Насолоджуйтесь своїм вихідним днем, сказала вона. А що з нами? Сказали інші корови Дейзі. Цього тижня ми дали фермеру Тіму сто відер молока. Нас лише десять. Дейзі теж погодилася з коровами. Зі ста відер молока вийшло багато сиру. Але ми не можемо взяти відпустку в той самий день, що й кури, сказала Дейзі. Що сказав би фермер Тім? Дейзі та корови перебралися на клаптик трави, щоб поснідати. Кури відпочивають, сказала Дейзі деревам, і ми не вважаємо це справедливим. Дерева не зраділи цій новині. Цього сезону я скинула понад тисячу яблук, сказала яблуня. А я зірвала мільйон вишень, сказало інше дерево. Подув вітер, і дерева склали розлючені обличчя. Ми заслуговуємо на свято більше, ніж кури, разом закричали дерева. Ми занадто важко працювали весь сезон.
Це розбудило граблі, які сиділи на траві під деревами. Ви чули новини? Спитала яблуня грабель. Кури беруть відпустку. Вони думають, що надто багато працювали цього тижня. Граблі встали й заявили про своє несхвалення. Цього року я зібрав понад мільйон листочків. І я лише один. Якщо хтось і заслуговує на відпустку, то це бідні втомлені граблі. Аж ось дебошир півень скочив на паркан. Він подивився на небо і почав кукурікати. Настав час для фермера прокинутися. Кури, корови та дерева чекали, поки фермер Тім вийде та візьме граблі. Але минула хвилина, а фермер Тім не з'явився. Роуді кукурікнув ще двічі. Покличте його ще раз, гукнули кури до півня. Мабуть, йому сниться сон. Роуді зробив останнє кукуріку. І цього разу фермер Тім прокинувся. Але він не вийшов і не взяв граблі, не подоїв корів і не перевірив яйця під курками. Натомість він відчинив вікно і крикнув достатньо голосно, щоб усі почули. Цього тижня я надто багато працював. Я кажу, пора мені взяти відпустку.
The Chickens Take a Holiday. The sun was about to rise on Farmer Tim's farm. Chester Chicken woke up the cows with his important news. The chickens are taking a holiday today, Chester Chicken said. Is that so? Said Daisy the cow. What is the special occasion? We worked too hard this week, Chester said. You did? Asked Daisy. Yes, we laid ten eggs this week, Chester said, and there are only five of us. Daisy smiled and nodded her head. Ten was a lot of eggs for five chickens. Enjoy your day off, she said. But what about us? The other cows said to Daisy. We gave Farmer Tim one hundred pails of milk this week. There are only ten of us. Daisy agreed with the cows, too. one hundred pails of milk would make a lot of cheese. But we can't take a holiday on the same day as the chickens, Daisy said. What would Farmer Tim say? Daisy and the cows moved over to a patch of grass to have their breakfast. The chickens are taking a holiday, Daisy told the trees, and we don't think it's fair.
The trees were not happy with this news. "I've dropped over one thousand apples this season," one said. "And I've had a million cherries picked," said another. The wind blew and the trees put on their angry faces. "We deserve a holiday more than the chickens," the trees shouted together. "We worked too hard all season." This woke up the rake that was sitting on the grass underneath the trees. "Have you heard the news?" the apple tree asked the rake. "The chickens are taking a holiday. They think they worked too hard this week." The rake stood up and announced its disapproval. "I raked over one million leaves this year, and there's only one of me. If anyone deserves a holiday, it is a poor, tired rake." Just then, Rowdy Rooster hopped on the fence. He looked up into the sky and began to crow. It was time for the farmer to wake up. The chickens and cows and trees waited for Farmer Tim to come out and pick up the rake. But a minute passed and Farmer Tim did not appear. Rowdy called two more times. "Call him again," the chickens yelled to the rooster. "He must be having a dream." Rowdy made one last call, and this time Farmer Tim woke up. But he didn't come out and pick up the rake, Farmer milk the cows, or check on the eggs underneath the chickens. Instead, he opened the window and shouted loud enough for everyone to hear. "I worked too hard this week, I say. It's time I took a holiday."
Сподіваюсь, вам сподобалась історія. Тому підтримайте і підпишіться на наш канал. Ми хочемо творити таких історій для вас більше.